Поклоніння красі рідного краю та людській особистості до ювілею від дня народження відомого митця та почесного громадянина Чернігова Володимира Ємця у художньому музеї імені Галагана презентували виставку «Володимир Ємець. Родина, друзі, Україна», де представили роботи автора.
четвертого квітня виповнилось вісімдесят п'ять років від дня народження знаного митця, живописця, у минулому директора художнього музею Володимира Володимировича Ємця. Ошатна виставка ювілейна, і вона розміщена у двох залах. Представлені твори як із фондів нашого художнього музею, а також із приватних колекцій. В основному ми робили наголос на портрети, тому що портретний живопис і Володимир Володимирович як портретист неперевершений. Ця виставка об'єднала людей, це представники культури, представники політики, друзі, знані українці.
Традиційно, як за життя любив Володимир Ємець, виставку відкрили виступом капели бандуристів «Зачарована Десна». В експозиції представили тридцять п'ять картин художника, а також особливий експонат – це вишиванка Левка Лук'яненка, в якій він позував для картини митця, а потім і подарував йому. Володимир Ємець свого часу передав її художньому музею імені Галагана, в якому на той час займав посаду директора. Співробітники згадують художника з найтеплішими словами.
Нам було приємно працювати, тому що людина освічена, має мистецьку освіту, із півсловами розуміли один одного. Він нас підтримував у організації виставок, у науково-дослідній роботі, часто облаштовував виставки, допомагав. Завдяки йому у нашому музеї дуже багато було таких виставок, як Івана Степановича Марчука. Були, були різні такі от заходи мистецькі завдяки авторитету саме Володимира Володимировича Ємця. Ну, ми його називали батьком.
Виставка робіт Володимира Ємця у художньому музеї імені Галагана триватиме до тридцятого травня. Організатори кажуть, що планують також в рамках експозиції влаштовувати різноманітні мистецькі заходи для дітей та дорослих.